Всім привіт! З вами клуб Хвостики і Джесі шукає сім'ю. Ця неймовірна дівчинка зовсім молодесенька, їй приблизно півтора рочки, і народила вона цуценят прямо на вулиці біля дороги. Ми приїхали фотографувати, якщо чесно кажучи, маленьких, але вона настільки неймовірна дівчинка, що ми дуже хочемо знайти домівку навіть для неї. Ти прийшов показатись також? А Джесі молода, як я вже сказала, зовсім невеликого, такого середнього розміру. Кілограмів тринадцять вона приблизно важить. Вона неймовірно розумна дівчинка. Ви не уявляєте, як вона піддається дресировці, як слухається. Дівчинка ще не стерилізована, але ми тільки роздамо маленьких, обов'язково стерилізуємо цю красуню. Тому зверніть увагу на Джесі, подивіться на її погляд, як вона слухається, як вона хоче в сім'ю. Ми не можемо залишити її осторонь, тому дуже-дуже просимо ваших репостів, щоб і Джесі також поїхала до родини. Зробіть їй багато-багато репостів в різні соцмережі. Так покажись, молодець. Джесі шукає сім'ю, будь ласка, приютіть її.